Сестра зібрала мені такий подаруночок, відправила новою поштою, все купила в Аврорі. І я продовжую дегустувати, що вона мені передала. Вскрили курочку, а там отакі яєчка. Желейні цукерки. Виробник Іспанія. По цінах нічого не скажу, бо це подарунок від моєї сестри. Далі у нас є така штука. Відкриваємо його. Ну, естественно. Фіг воно що відкрилося. Ага, це маршмеллоу. Такі різнокольорові. М'якенькі. І видно, що свіженьке. Створи модний образ для капібари та прикрась коктейль фруктами. Знаходь в пакеті наліпки, приклей їх на пакет і прикрашай капібару. Блін. А я капібару вже откапібарив. Ну, до наліпок я доберуся. Наліпочки. У нас є окуляри, сумка і якісь там фруктики. О, то ми його зараз справимо. Я зараз очечі наклею. <laughs> Вони, напевно, для цього і зробили. Оп. А? Сумочка. Клеїмо сумочку. І наші фруктики. Це всередину. Тут є місце. І туди треба помістити фруктики. Ну, це я так думаю. Фрукти поміщаю туди. Все. Модифікована капібара. Не знаю, навіщо вона його передала. Напевно, щоб рота витирати з руками. Натурела, мені подобаються ці серветки, чорні саме. Вони і пахнуть здорово, і відкриваються не дуже. Ах, приємний запах. Ну, а решту продегустуємо в наступному відео.